Слава навіки.
Коли хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе, візьме щодня на себе свій хрест і за мною іде, каже Господь. Щодня нехай бере свого хреста. Кожен день. Часом життя людське так проходить, каже, так прожив, як подвір'я перейшов, знаєте. Від хати до брами, від брами до хати і життя позаду. А не раз день, щоби прожити, він так тягнеться дуже довго, а особливо, коли це в якійсь хворобі, коли для нас є якісь тягарі. І тому один час для нас іде скоро, другий помалу. Але весь оцей час – це те, заради чого існує світ, матерія в цьому світі. Бо без часу нема матерії, без матерії нема часу. Це те, що Бог сотворив видимий світ фізичний, для того, щоб ми у цьому світі прожили і пройшли такий етап становлення, чи я Христовий, чи ні. Господь Бог спочатку створив невидимий світ ангелів, які йому служили, співслужили, а потім ангели впали. І вже після гріхопадіння <coughs> Господь Бог створює людину. Чи ця людина краща від ангелів, чи гірша? Скажу вам, що як пише Святе Письмо, вінець Божого творіння – то є людина. І знаєте, що людину робить людиною? Як би це парадоксально не звучало, але наша обмеженість у цьому часі і просторі робить нас людиною. Ми по-своєму якісь речі цінимо, по-своєму якісь засуджуємо. І ця наша обмеженість не тільки в часі і в просторі, а і в сприйнятті всього, що ми бачимо навколо себе.
Розуміння всього Божого задуму, коли Господь Бог відкриє нам уже свій задум, як Він каже, що є тут деякі з вас присутніх, які не зазнають смерти, поки не побачать Царства Божого. Що то є таке Царство Боже? Це то, куди ми прямуємо. Це там, де Господь Бог перебуває, і всі святі, і всіх тих, кого Бог собі вибрав. Та? От і Божі улюбленці, бо Він каже, що Він нас любить, а як Він нас любить, то ми Божі улюбленці. Чи всі підряд? Ні, Він кличе всіх, але не всі до Нього приходять. Бо тому, щоб людина в особливий спосіб сприймала все і відчувала, Бог зменшує наше розуміння сприйняття. Ну як це? Ми всі прагнемо науки, знань, пізнання, тайни створення світу. Вчені розкрили атоми, потім дорозібралися, що атоми ще діляться, що вони ще там мають якісь кванти, кварки, спіни, які дають якість <laughs> цим всім предметам і так далі. І пізнають, пізнають, і ніяк не годне дійти до всієї тої глибини Божого задуму, який Бог створив, і як весь Всесвіт спілкується самим собою, не годне придумати. Господь Бог людину спростив у розумінні. Ми стали немудрі, ми стали примітивні. Чи це мало би нас принизити? Пам'ятаєте послання святого апостола Павла до Коринтян? Де мудрий? Де досліджувач віку цього? Хіба Бог не зробив мудрість цього світу глупотою? Бо йому вгодно було спасти світ глупотою проповіді. Ота наша обмеженість в тілі, як про Ісуса сказано, і вчинив Його мало що меншим від ангелів, щоб претерпіти смерть, щоб викупити тих, які під законом. <clears throat> Учинив його мало що менше від ангелів, бо тіло обмежує людину, але тіло надає життю особливого змісту.
Якби людина не старіла, вона би ніколи не цінила молодість. Якби людині не треба було їсти, щоб жити, вона би ніколи не оцінила от всю ту красу всієї тої кулінарії. Якби людина не дихала, а обійшла себе без повітря, вона би цей світ не цінила взагалі. Всі ці речі, які нас обмежують, без повітря ми не можемо дихати, без води не можемо жити, без їди ми не можемо себе зберігати в якомусь енергетичному запасі. І ми залежні. Але коли приходить час забрати нам із цього світу, який такий, сказати би, агресивний, ми старіємо, ми хворіємо, ми мусимо їсти, пити, спати, бо інакше нам смерть. І нас, коли Бог хоче забрати з цього світу до світу досконалості, ми не хочемо. Ми молимося: Господи Боже, щоб ця дитина жила. Господи Боже, не забирай мою маму, бо я без неї не зможу. Ми не хочемо йти із цього тяжкого грішного світу. Не хочемо. Бо десь у глибині нашої душі є закладено те, що Господь Бог і піднімає сьогодні на поверхню. Що з того, що ти здобудеш цілий світ, а занепастиш свою душу? Душа цінніша за цілий світ. Так, цей світ обмежений, в якому ми <clears throat> так мучимося тяжкою роботою, страждаємо від якихось хворіб своїх, так? Перебуваючи в часі, ми чогось так дуже-дуже чекаємо. Час іде, я чекаю, коли вже скоріше це буде, а його нема та й нема. І от у цьому складному світі, де людина сильно обмежена, Христос приходить і надає нам змісту життя, змісту терпіння, змісту страждання. Ми розуміємо, що єдина рушійна сила, яка може мене притягнути до Бога, це любов. Він мене любить, і я хочу до тої любові долучитися, що Він мене із цієї землі, перебувши в цьому світі, підняв до Царства Божого. Щоб я не вродився в теплиці, а щоб я до неї прийшов.
Щоб я в Царстві Божому мав основи радости. Якби не було <clears throat> змістом відчути і прожити з людиною, Бог би не послав Сина Свого єдинородного. Не дав би йому тіло обмежити в його заради того, щоб той просто постраждав. Воплочення людини, коли ми народжуємося, приймаємо тіло і починаємо з одної клітини ділитися на 2, 4, 8, 16, 32, 64, 126, 256, математична прогресія. Так? Ми стаємо людиною. Ми живемо в цьому світі. І Господь Бог прийшов у цей світ, став людиною, щоб у Царстві Божому з нами говорити на рівні. Бо Він був людиною, жив тут на землі. Він знає, як це страждати, терпіти, як бути засудженим, як бути кинутим, як бути тим, кому не подякували. Він знає. І потім перехід у Царство Боже, маючи порівняння недосконалої, обмеженої людини, але такі якісні відчуття, переживання, бажання чогось простого, малого, Бог потім це призбільшує, примножує у Царстві Божому в 1000 раз. Але для Бога важливо, щоб було що збільшувати, щоб було що примножувати. Бо якщо ми нічого не будемо мати, не буде що примножувати. І тому людина в цьому світі, проживаючи, кожного дня бере на себе свій хрест. Свій хрест. Щоденний. Щоб потім прийти з чимось до Бога. Не голоруч. Не тільки прийшов як жебрак, дай мені, Господи. А той, хто з чимось прийде до Бога, своїм життєвим досвідом, своїм старанням, своїм служінням ближньому. Я був голодний, дали мені їсти, я був спраглий, дали мені пити, я був нагий, ви мене зодягли. Я служив ближньому, я долучався до тої величі Божого творіння. Як Боже творіння проявляв у собі все божественне, не спорчене, як то, що робить диявол.
І із цього грішного світу прямуємо до Бога. Дорога ця просто так не буває, тільки з Христом на плечах, тільки з Христом на душі, печать дара Духа Святого. Прийдіть до мене всі стружені, обтяжені, я облегшу вас. Візьміть ярмо моє на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і смиренний серцем, і знайдете полегшу душам вашим. Ярмо бо моє любе, і тягар мій приємний є. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!